У табунах людинозвірів живуть самиці і самці, гібриди зміїв і вампірів, їх сила й розум в кулаці. Пильнуйте, люди, добрі й щирі, не спіть, учені й женці! Чатують вас людинозвірі страхіттям атомним в руці. Хай буде все, що має бути, туман і сонце, дім і путь. Лиш слід дорогу повернути тому, що не повинно буть. Я думаю про тих, що народитись мали, із крові вбитих неньок та батьків. Цивілізовані мавпи в мундирах розтоптали їх незачаті життя, підірвали на мінах їх вроду, запалили пожежами дикими їх незапалений розум. Бачу геніальних мислителів і поетів, закоханих теслів і хліборобів, бистрооких красунь і красенів, які не народилися, тому що батьки їхні розтерзані не встигли зустріти своїх коханих. Чую, ридає над ними земля, сива старенька мати, одурена своїми синами. Я волаю! Невже? Знову вмиратимуть неціловані? Знову гинутимуть незачаті? І знову голодні могили наситять своє чорне черево? Невже? Ми маємо право на сум і любов, на вітер і трави, і води, і навіть на булькання зайвих розмов. Ми іноді маємо право. Ми маємо право померти самі. І хочеш не хочеш, колись повмираєм. Та треба затямить собі на умі, що світ зберегти від вогневих громів ми з вами обов'язок маєм.